Доброго дня! Запрошую сьогодні всіх, хто на каналі NadiaGreenGarden, в теплицю. Будемо проводити стратифікацію. Зараз я розкажу, що це таке. Ось гілочки тису ягідного я зрізала. І вже тис заживцювала. І сьогодні півонії. Стратифікація насіння півонії. Яке у неї красиве насіння. Ось такі красиві коробочки. Отак, бачите, раз, і витрушується, і витрушується, покотилося. Таке воно гарне. Яку використовують у флористиці, в таких сухих букетах. Я бачила, що його ще так бризкають на нього фарбою різною. Як на мене, воно і так красиве. Таке насіння, блискуче, таке чорне. Але воно довго сходить. Ви ж бачите, що воно як упало із коробочки, із кущика, з того, що росте у дворі. І собі там раз і зійшло, де собі схотіло. І якось так швидко ми не помічаємо. Ураз наче зійшло, наче на наступний рік. Але насправді воно сходить через 2 роки на третій. Але в природі воно проходить оцей цикл і природній. Тобто і спека, і тепло, і морозець, і все. І ця шкірочка стає м'якенькою, і цей зародок тоді прокльовується і сходить. А нам, наприклад, чого ця нам потрібна стратифікація? Того, що, наприклад, там, де посіять, мені зараз нема де його посіять. А я посію, і воно не буде сходити, просто в землі лежатиме. І люди придумали ось таку річ. Його покласти у погреб десь у піску, у вологому, не в мокрому, а в вологому піску. І не, щоб не перемерзло, не в морозильній камері. І щоб не була набовтяна води тут, а отак просто так. Це в мене тут суміш. І рік підписаний. Я підписую, тому що поклала була І не підписала. Забула, який рік. І ще раз таке було, що я підписала на картонки. А та картонка взяла і потрухла в погребі. То я тепер ось так роблю. Ну, то раз не вийде, <laughs> другий раз не вийде. І зразу порозумнішаєш. Суміш це тут і білі, і рожеві, і бускові, темно-бускові. А бордовий це такий в мене дуже темний. І в нього і насіння менше. І я зібрала. Але не факт, що це буде бордове. То, що бджола літає, але ж таке. Але ж надіюся, думаю, спробую його теж працювати з ним. І теж підписана. Його менше. О, така ложка в мене, я розкажу зараз про свою ложку. От, ось така вона. Це я брала цього ж насіння із тису. Бачите, вона з діркою. Ось. Ну, ясно, що почепити десь на цвяшок. А тут дві дірочки такі. Ось. Це для того, щоб, як я, наприклад, протруюю цибулини, лілії там чи що, витягла, воно стекло. Витягла і стекло. Ну, щоб такий інструмент був завжди, щоб не шукати щоразу нове. То це воно в мене там висить, висить і завжди стає мені в нагоді. А тоді оце ось сьо, тоді, наприклад, мені треба набрати попелу чи набрати суперфосфату. А це я тоді заклеюю ось цим лейкопластирем. Надірвала і знов використовую за призначенням. Милуюся я цими красунчиками, цими насінинами, цими коробочками. Так їх десь покласти, десь. На Новий рік його білим, може так білим бризнуть. І разом із шишками, разом із хвоєю воно десь би так прикрашало б десь. Про бирочки я не сказала. Ось я збираю, хожу оці пляшки, як та посміттюха. Тоді їх ріжу. Ой, не пляшки, це баночки з-під пива. Тоді їх ріжу, тоді їх мию, тоді витираю і тоді вирізаю такі бирочки. І ручкою на чомусь такому, на мішку. Я люблю на мішку працювати. І на мішку видушую тоді там назву. До речі, вони такі практичні з такої точки зору, що зараз вже є сорти, що там 4 слова. Тоді можна вирізати ширше, з одним словом вужче, і з двома словами там, ну, дивитися, які там будуть варіації. Такі я, оце ці краї, бачите, я їх обрізаю, щоб не таке гостреньке воно, щоб не порізати руки. Ось так. І таке ще це його треба викидати, не дай, щоб воно там, не дай Бог, ніхто не порізався, ніхто не наступив там чи що. Ну, ось, мабуть, і все із півонією. А наступна справа в мене тис ягідний. Я вже назбирала з нього насіння. Зараз покладу тут це відеречко. Ось назбирала насіння, збирала цілий день. Прийшла, тільки пообідала, але ж і день такий зараз короткий. От я збирала чого в двох відрах, бо правою рукою тримаю, а лівою збираю. Воно таке червоне, таке липке, наче, а тоді таке на руках, наче кров. І холодно так, а я збираю. Ось таке воно, оце таке. І сюди залила води. Зараз занесу в хату, воно перебродить в хаті в теплому, щоб оця ягідка відділилася від камінчика. Я вже таке робила у 2011 році, чи, ой, 2021 році я робила. Це ми тільки посадили маленькі кущики у 2011-му, потім вони підросли, а потім ми зробили для дітей загорожу. І от як воно вже вродило. І я таке зробила. Лежало 2 зими в погребі. Я посіяла. І воно в цьому році мало вже зійти весною. Я виглядаю тих хвоїнок, їх нема і близько. Ну, щоб місце не гуляло, я там посадила ці лілейники махрові. Купила нові сорти, звісно, колекцію треба поповнювати. А тепер я підозрюю, що воно там зійде на той рік. Ну, як зійде, то буду показувати. Як ні, то не буду. Бачите, такі всякі і помилки, і прорахунки, і невдачі. Такі дуже часто бувають, бо ми працюємо із живою рослиною. То це тут все може бути. Я так люблю, коли воно корінчики пускає. Це найбільше чудо на землі.
А це ось оці гілочки. Я трохи підрізала їх. Це жіночі особини, ті, що зав'язують насіння, що цвітуть. Ось які в нього гарненькі такі. Зараз я покажу ближче. Дивіться, які гарнюсінькі. З такою ямкою. Прямо таке гарне. І є ще чоловічі, на яких нема насіння. Вони чисто-чисто зелені, але ж їх їсти не можна. Сама ця не отруйна ягідка, а ота насінина отруйна, і все отруйне, і голки, і стебло. Але ж дуже-дуже гарне. Для живих загорож красиве, таке густа ця хвоя вже як підростає. Хвоя дуже така густа, що не видно нічого крізь неї. Ось оце так. І покажу, я живцювала тиси і відео знімала. І зараз підемо, подивимося, що там робиться. Живцювала я тис 10 листопада. Ось написано. 10.11.2025 року. Я використовувала Клонекс гель. Це такий укорінювач. Він дуже такий хороший, з ним гарно працювати. Я його люблю, але він такий трохи дорогий. Бачите, я отакі контейнери і поставила там палички, щоб не, як, наприклад, побризкати, щоб лишня вода була на дні. І щоб оце дном не приклеїлося, щоб воно все дихало. Ну, тепер що, температура? Температура плюс 2, плюс 3 до плюс 9, щоб не перемерзло. Я думаю, можна і на дворі його спробувати укорінити. Але якщо, бачите, така буде весна, як цього року, що у квітні місяці вдарив мороз. А його треба поставити, можливо, в березні. А може, в кого хто живе південніше, в того буде така зима і весна без таких морозів. Я живу у північній частині України, в Київській області, то я підлаштовуюсь під своє Під своє, під свою весну, під свою зиму. Ось в мене два контейнери. І ще я спробувала ось так зробити. Під стаканчик під такий. Я теж поставила в субстрат, я розказувала, який субстрат. І потім оцю стаканчик так, наче занурила у воду, воду злила і наділа сюди. Бачите, він там щепилося там. І тут собі йде такий кругообіг води в природі, його теж не треба чіпати, щоб він стояв у спокої аж до весни. Весною подивитися, провітрювати. Тепер що? Тепер що я скажу, що воно може і ходиш, коли не заглядаєш, воно може не вкорінитися. Але ж я покажу, що це мої вкорінені. Ті, що я вкорінила. Це 2023 рік. Бачите, цей був тонший, а цей товщий. І цей вже, оце ці, ну, молоденькі вже, оці гілочки молоденькі. А цей гарненький, воно вже там хвойка пішла така молоденька. Я показую, що воно виходить, але не завжди. Ходиш коло нього, заглядаєш, але ж хочеться, щоб укорінилося. От така в мене іще справа сьогодні. Так, поставлю на місце цей ящик, цей контейнер. Я ще поставила під нього ось такий лист пінопласту, щоб він тут, ну, щоб не тепліше йому було, а може через ці дошки, щоб не віяло. Це такий в нас тут. А може, щоб рівніше було, щоб вода не стікала в один бік. Ну, і в кінці мене жде премія. <laughs> Жде мене ось, я завжди. Оце таке, що я люблю посадити, щоб декоративно було. Що це таке? Це такі, часто буває такі мисочки, чашечки, якісь старе, тож якісь старі каструльки, чайнички. І оце я в нього посажу ось оці очітки і молодила. Бачите, як воно вже проситься, ось повилазило, таке старе вже, таке вже негарне. Жабка сидить, моя красуня. Це ця жабка, я збираю жабок. Це така рихлячка. Порихлить землю в вазоні. Вона, бачите, бідна така. Кривенька качечка, бідна жабка. Я так її ставлю. Щось їй. Вона дуже натуральна така. Це ми колись були у справах у Києві. Як я купила в Епіцентрі. Вже тоді ще, як їздили, ми будувалися, ми їздили по То по дошки їздили, ну, все, що треба для будівництва. То по плитку, то по те, по се. І я зайшла і бачу жабка, я її купила. Більше з того разу я таких жабок не бачила. Є такі гумові такі, а це така красуня. І це я хочу тут уже, бачите, може, в мене буде час. Оце треба де порозсаджувати його. І, бо воно, бачите, повилазило вже таке воно. І щоб було воно таке декоративне і красиве. Тут у мене ще покажу вже, як я тут. Це в мене зійшов лимонник китайський. Я його теж посіяла в минулому році. І він в мене зійшов, і я його пересадила, розпікірувала. Оце він в мене весь. Я теж, він погано пускає корінчики. То я його вирішила посіяти. У цьому році він чогось не дав. Цих ягідок багато він не дав. От. Ну, а тепер до моєї премії. Це такі я знайшла на горищі. Такі для пива. Це ж як мої хлопці були такими ще підлітками, ну, такими по 15, по 16 років. А це таке вони один одному дарували, якісь такі дурнички, такі пиво, тут ще якесь, ось, не пиво, а кухлі для пива, що пиво вип'ємо, там таке щось, або футболку написано, що пиво на ній. <laughs> Таке. Ну, до речі, вони його зараз не дуже п'ють, те пиво. Ось. А тут рак намальований. Це таке. Я знайшла його на горищі. І пишу сину, що можна я візьму. А він так <laughs> здивувався, він про нього вже й забув. Оце це воно, бачите, воно якесь таке угору йде, звужується. Як для, щоб посадити, то якби воно було навпаки. Ну, вже хай і таке буде. От. І тут чоловік зробив мені ось тут, бачите, ось ці бідні чоловіки їм. Так ось, бачите, як. Оце цим болгаркою. Свердлом не можна, бо воно лопне. Вже так було нам. Тож просиш усе. То те, то се. Оце ці бідні чоловіки садівниці. А тут просто дірки. Тут можна і свердлом. То я оце і розкажу, як я роблю. Я не мучу його. Я оце як багато назбирається, я там не кажу, що ой, ось раз одну зроби, другу, оце це. Я назбиралося в мене багато. І я так прийшла, оця вся делегація в гараж і проситься, що ой, треба тут дірочку, а тут треба ще щось, а тут треба ще щось.
То це в мене таке дозвілля. Я сюди поклала камінці. Ось камінці. І тут земля з городу і трохи перліт, з перлітом. Ось видно ці ж, бачите, перлітини малесенькі. Видно маленькі. І що? Це щоб здешевити сам процес. Тоді я сюди покладу землі такої м'якшої субстрату нейтральний. У мене тут і нейтральний ось є, і є кислий, і трішки вермикуліту, то в мене там є. От. Але ж його треба полити. Я ось його полю, щоб воно сіло. І щоб постояло днів 3. Полить. Чого? Того, що я зараз розкажу. Ну, як за що я можу розказати? Про помилки, про свої. Того, що я ж так хотіла результат, а мені треба було почекати. Ось така. Це колись тут цукор був. Тут. Бачите, я хотіла, щоб швидше, а воно вийшло, знаєте, хочемо, щоб краще, а виходить, як завжди. І воно сюди провалився. Це очиток брильянт. Бачите, провалився. А тепер мені треба його оце витягти, оцю мармурову крихту, вивалить і ще оце витягти за чуба. Воно вже ж не витягнеться, бо воно вкорінене. А якби я почекала, то воно було б нормальне у мене. Оце так. Ну, помилки треба виправляти. Я думаю, що це невелика така помилка. От. Оце такі справи на сьогодні. Хай постоїть, а я потім буду сюди приходити і посажу, щоб не було такої ямки, щоб туди тоді мені не витягувати. Та робота завжди в садівників є. От, те садиш, а те пропало, а те пересаджуєш. Ось, красунчики мої. Не все виходить. Що ж я зроблю? Ось така тепличка. Я ще огляд зроблю теплички пізніше, бо я вже сьогодні бачу, я набагато наговорила. От. Отож бажаю всім, щоб у вас корінчики вдавалися, щоб живці корінчики пускали, щоб у садочку все квітло, буяло, щоб ви менше робили помилок. І всіляких гараздів нам усім і нашій Україні.